Ну, люди – це те ж саме матеріальне, люди – це той же самий світ. Це все на вас впливає Творець. Якщо ви вже на шляху, то все, що тут з вами відбувається, це все прямий вплив Творця. Спробуйте так на це дивитися і не робити жодної різниці між впливом вашої групи, впливом навколишніх людей. Усе, що проти об'єднання, це все просто відходи і сміття. Є такий приклад, що людина повертається до стану свині. Ну, так це називається, що я колись харчувався відходами, якимось сміттям там з помийки, розумієте? Ось цей брудний егоїзм, який робить усе зло у світі. Це називається харчуватися оцим сміттям. І от ви кажете, навіть якщо я вже зрозумів, що треба йти духовним шляхом, так, я вже зрозумів, але бажання отримання у мене росте. І воно наді мною настільки володіє, що я змушений повертатися до цих відходів. Є такі стани, і це насправді дуже добрі стани для ще більшого духовного підйому. Я вам бажаю в цьому удачі.